Так, всім здоров, всім здоров. Виступати після Сенча, то як займатися сексом після того, як поїв дерунів, знаєте, краще вже не буде. Так. Е... Та, я сьогодні виступаю останнім, мені здається, що я вперше в житті виступаю останнім. Хоча, хоча ні, було ще раз в мене на сольнику. А мене там теж під кінець поставили, нормально було. Вчора було перше вересня. Поаплодуйте, хто не любив <laughs> рано, рано. Хто не любив перше вересня в дитинстві? Так, я теж, я ненавидів перше вересня, бо я ненавидів вчитись. А ненавидів вчитись через те, що я дуже добре вчився. Ну і, та, і мені прям треба було вчитись в школі. Ну, реально класно вчитись. Щоб ви розуміли, я до сьомого класу домашнє завдання спочатку писав в чорновику, потім переписував чистовик і вже аж потім в зошит. Там така схема була. І я дуже добре знав математику, це реально правда. І про те, що я добре знаю математику, знали навіть старші класи. І в мене була одна історія, це реально, що правда, я нічого не придумав. Десь в сьомому класі я вийшов на перерву, до мене підбігають два старшокласники і кажуть: о, малий, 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 ходи сюди, у нас, коротше, зараз екзамен. І нам вчителька дала завдання, казала, якщо розв'яжете його, то отримаєте два, ой, три, а не два. І каже, от, глянь, ти, типа, знаєш прикольну математику. Я дивлюсь, а там х куб плюс y куб дорівнює z куб. Я кажу, ну ви прикалуєтесь, тут нема розв'язку. А вони кажуть, в смислі тут нема? Ну йдемо на другий поверх, там глянеш, я не знаю. Я кажу, дивіться, це велика теорема Ферма, вона не має розв'язків в цілих числах. Вони кажуть, малий, нам не треба в цілих, давай в дрібних якихось. Давай швиденько, поки перерва не закінчилась. Я кажу, та вчителька з вас прикалується, та типа пранк, ви не можете це розв'язати. І один старшокласник дивиться на другого і каже, бля, я тобі казав, що він дебіл. Ну, краще би пішли до фізрука. Він, він ото розв'язав з алкоголем і ту Ферму би теж розв'язав. Сто процентів. Е, недавно ну, запросив маму на монобанк, і через день мені прийшло п'ятдесят гривень на рахунок, і повідомлення: ви відкрили нагороду бро. Я думаю, бро, кажу, мамо, мамо, ми тепер бро, йоу. Каже, до речі, бро, я цього року не приїду копати картоплю восени. Оце крінж. Мама каже, чуєш ти, бро? В нашому випадку бро не від слова браза, від слова боже, родила придурка, бляха. Я кажу, мама, це рофл, це рофл. Розкажу це на стендапі.
Да. Недавно мені прийшло повідомлення від Київстар, що ви цього місяця перевищили ліміт інтернету, і тому ваша швидкість буде зменшена. Я думаю, моя швидкість? Я айтішник, працюю з дому, яка там швидкість? Ну, але думаю, подзвоню, запитаю, як можна перевищити ліміт безлімітного інтернету. Так, дзвоню, вона мені каже, а у вас який тарифний план? Я кажу, чесно, не знаю, але виглядає, що Б Д С М плюс, якщо чесно. Ну, бо я мучусь капець. Так. Вона каже, ну дивіться, можемо вам запропонувати інший тарифний план, там сто тисяч мільярдів мегабайт за кордон на всі номери, і все безплатно за триста п'ятдесят гривень в місяць. Я думаю, ну нормально. Кажу, але там не буде ніяких вже обмежень. Вона каже, ні-ні, ніяких обмежень, якщо ви не використовуєте більше триста мегабайт в день. Я думаю, ну нормально. Кажу, ні, я напевно знайду собі іншого оператора. Вона каже, ну дивіться, я би вам не радила, бо ми знаємо, куди ви тратите той весь інтернет. А. Каже, могли б хоча б Full ейч ді не включати. Та, я вирішив виправдатись, кажу, то не я, то ІПСО. Знаєте, до речі, що таке ІПСО? Та, бо я донедавна не знав. Я думав, що новий інститут в політесі, який, знаєте. І ха ха те, і ПСО. Але потім цей, всі кажуть в інтернеті, та то ІПСО, то ІПСО, не слухати ІПСО. Я думаю, ІПСО сталося, бляха, що? Ну і вирішив, коротше, розібратись, почитав, що це інформаційно-психологічна операція або атака. Думаю собі, бляха, та то взагалі не страшно, ну я ж з дитинства живу в ІПСО. Оце от не свисти, бо не буде грошей, не переступай через мене. Хто носить фірму Adidas, це все. Це взагалі не страшно. Шкода, що я не знав, що таке ІПСО раніше, кота би назвав ІПСО, знаєте. Там такі психологічні атаки зранку, що капець. Але можу поспорити, що навіть під цим відосом хтось напише, що не варто недооцінювати ІПСО, цей виступ і є ІПСО, скільки вам платять за жарти про Порошенка. Як то кажуть, став лайк, якщо ти ІПСО. Е, та, я ще цей, згадав собі історію. Минулого разу в театрі, я мав розказати, але Володимир Сухенко барбершоп не прийшов. В них був день народження і три роки їхньому барбершопу. Я би хотів, по-перше, від нас всіх подякувати Володимиру за те, що нас стриже. І я згадав історію, як ми вперше познайомились. Ну, нам сказали, що можна буде постригтись перед стендапом. Я приходжу, не знаю людини, перший раз бачу, сідаю в крісло, він каже, як будемо стригтись. Я кажу, ну, та якось так, ну, типу, тут коротше, тут довше. Та, він каже, а на голові? Я думаю, да, це наш барбер. <laughs> А Володя, дякую. Так, недавно цей, вийшов цей серіал, типу приквел до «Гри престолів», якось там «Дім дракона» називається, та знаєте? І я всіх знайомих питаю, чи варто мені дивитись цей серіал, якщо я не дивився «Гру престолів». Ну і хтось каже, подивись, хтось каже, не дивись, хтось каже, на себе подивись, тридцять шість років, який дім драконів, бляха. Я ж так розпереживався, мусив в доту зайти, щоб трохи відпустило. Ще взнав недавно, що петиція про легалізацію еротики і порнографії набрала необхідних двадцять п'ять тисяч підписів і три мільйони переглядів на Порнхабі. І тепер її має розглянути президент. І мені цікаво, чи в цій петиції є приклади. Ну, типу, там, Володимир Олександрович, оце еротика, це порнографія, це бе де ес ем. Він каже, в смислі, це ж парад російський. Ну да, це те саме. І суть петиції в тому, щоб легалізувати вебкам-модели, оці всі OnlyFans-модели, під них навіть свої кведи мають відкрити категорії вісімнадцять плюс. Та. Я не здивуюся, що якщо в Поплавського з'явиться новий факультет, що там вебкам майстерності, менеджер OnlyFans бізнесу. А я, до речі, хтось в залі, хто підписав цю петицію? Ніхто? Бо я планував, але щось руки не доходили ніяк. Якісь відосики відволікали постійно. Е, та, згадав за порнографію, недавно зайшов на свій LinkedIn. Знаєте, що таке LinkedIn? Хто не знає, то типу така соціальна мережа, в основному для айтішників, де ну, там шукають собі роботу. Якщо там постять фотку мертвої русні, то переважно з підписом «Звільнилась гаряча вакансія». Так. Я зайшов, ну і там для айтішника стандартно, десь шістдесят повідомлень від різних ай ті-фірм, і всі повідомлення починаються однаково. Добрий день, Віталій, сподіваюся, у вас все добре. Та, і в кінці, може, ви плануєте змінити роботу? Ну, це ж так працює. Якщо все добре, чоб не змінити роботу? Трошки додати невпевненості в цей час наш простий. Та, і цей, в нас на роботі в перший місяць після початку війни нам, нас попросили оцінити, наскільки ви можете бути ефективні в відсотках порівняно з тим, як ви були ефективні до війни. Ну, я так прикинув, написав там вісімдесят відсотків від тих вісімдесяти, які я був до війни. А я просто ніколи на роботі не розказував, що я ще займаюся стендапом, тому що насправді це дуже важко поєднувати стендап і роботу. Дуже важко не жартувати на нарадах, знаєте. Коли шеф каже, хтось відкривав наш сайт на макбуці, я кажу, на макбуці, ні, на макдубі викликав. <laughs> Відкривав. Та, і цей, і, е, ну, такий жарт, ну, дуже важко його поєднувати.
Я, до речі, часто виступаю на корпоративах в ай ті-фірмах, але ще ніколи не виступав в тій фірмі, де я працюю зараз. Ну, не через те, що там мене не кликали, просто в мене по контракту все, що я роблю в межах фірми, все стає власністю компанії. Буде дуже дивно, якщо мій сі і о прийде на збори акціонерів і закінчить свою розповідь. До речі, недавно маму на Монобанк запросив. Е, та, і на завершення, дуже часто зараз бачу такі повідомлення в інтернеті, типу, хто їде з Кракова у Львів, там, чи з Краківця в Київ, треба дещо передати. Але ніхто не пише, що передати. Ну, я раз рішив написати, типу, пишу, я їду з Кракова, що треба передати? Передай привіт моєму стрийкові зимної води. Я думаю, нормально. Каже, не знаю, чи влізеться, я не сам їду. Я насправді я жартую, ясно, що я такого не робив, бо я дуже поважаю людей, які нам допомагають, тим більше за кордоном, різним волонтерам. Мені здається, коли закінчиться війна, то якщо би проходив чемпіонат світу по волонтерству, ну, то Україна не просто перемогла би там, очевидно. Вона би ще приїхала чуть раніше, там, помогла всім поселитись. Так, тому що українські волонтери найкращі. Все, дуже дякую вам, гарного вечора.